Ху-ху-ху-ху, друзі, дивіться, що в мене є. Невже сьогодні в нас буде монетка? Цей ліс випускати мене не хоче. Є. Є в нас ще одна монетка, є. Друзі, підписники та глядачі каналу. Виїхав я на коп. Сьогодні дуже жарко, тридцять п'ять градусів, комарі кусають, але монетку знайти хочеться. Як завжди, буде щось цікаве, я включуся. Але один спойлер, якщо ви побачили цю вступну частину, отже я це відео не вдалив і щось таке я знайшов. Що ж, вам приємного перегляду, а я побіг копати. Неподалік від стежки ось випадково знайшов гриба. І біля нього я бачу ще одного. Це в нас синяки, піддубники. В лісі, до речі, дуже сухо, земля прям як пісок, як залізобетон, а вони якось і, і ростуть. <laughs> Ходжу я по грибних місцях, і першою мені випала не монетка, а ось такий патрон від П П Ш. Спускався я лісовою стежкою, ось такими ярами. І гляньте, що я побачив. Це в нас, здається, білий гриб. Але <laughs> в найгіршому своєму стані, в якому його можна зустріти. Повністю порожній, сухий та червивий. У лісі часто тут трапляються і такі гільзи крупніші. Ну і куди в лісах без оцього. Маємо в цьому лісі гудзик, ось такий, можливо, солдатський. Далі мені випала ось така штучка. Била вона мідним сигналом, як бачите, тут є візерунок. Але, скоріш за все, якась жбонь. Біля лісової стежки мені випав ось такий радянський ніж. Друзі, привіт! Сьогодні буде другий день копу. Минулого разу мені не вдалося знайти нічого. Дуже багато проволоки, пробок і жодної монетки. По дорозі назад зустрів свого знайомого камрада, який живе поблизу того лісу. Каже, я за п'ять років там вже вилизав усе, тобі там нічого робити. Ну що ж, сьогодні буде другий день копу. Походимо ми ось біля таких ставків. Ось прямую я такою польовою дорогою. І на другому ставку вже маю першу монетку. Це в нас монетка українська.
Дійшов я ось до четвертого ставка, а їх тут чотири. А монеток немає. <laughs> Тут, до речі, теж був пляж старий. Ось середина літа, а бачите, тут нікого немає на цьому пляжу. А це все через те, що цей ставок перетворився у калюжу. Ще років п'ятнадцять вода була, починалася ось біля лопати. Ну, а зараз, бачите, калюжа. Усім привіт! Сьогодні буде третій день копу. Третя спроба знайти хоч щось. Сьогодні я виїхав у інший ліс, вже викопав сигналів двадцять, але поки що все пробки. Маємо ось такий сигнал. Сигнал хороший, сигнал царської монети, а також алюмінієвих ложок та консервних банок. Ні, це у нас ось така жбонька. Так, обійшли ми весь цей ліс і вздовж, і впоперек. Монетки не, зла... не знайшли жодної. Привіт усім, камради, день п'ятий. Чергова спроба знайти хоч якусь монетку. Ось ми вже в іншому лісі. Будемо шукати. Ху-ху-ху-ху, друзі, дивіться, що в мене є. Невже сьогодні в нас буде монетка? О, то це ще й монетка радянська. Жовтенька, золото партії. Монетка, монетка до реформи. Що це в нас? Дві копійки, здається. О, дві копійки п'ятдесят шостого року. Ну що ж, супер. Бачите, скільки мені часу знадобилося, щоб знайти ось цю монетку. Є. Є в нас ще одна монетка. Є.
Била вона так шістдесят, шістдесят три, я думав, якась фольга буде, а воно гляньте, що в нас попалося. Це в нас е, рамочник, сорок шостий рік. Дуже хороша монетка. Ну, якщо чесно, аж не вірилося. Супер! Я думаю, ця знахідка заслуговує вашого лайку. Маємо на стежці нашу монету, хоч я сьогодні на них і не полюю. Ось така. Біля лісової стежки є і ось така гільза. Ось така в ній вставочка. Є написи, скоріш за все, сучасна. Гляньте, що я викопав. Коли монетка ось так стояла рубом, я думав, що це німецькі дві райхсмарки. А ось так підняв, хопа, а це наша монетка. Ну, за кілька місяців копу, то це моя перша монетка із цих білих. Воно й не дивно, бо ось тут такий столик. А щодо цих білих монеток, то менші номінали, гривня, дві, звучать як якесь залізо. Те саме стосується і білих українських копійок, одна, дві та п'ять копійок. Ну, а ця звучала так непогано, як мідь. Друзі, ще одна, ще одна. Подивіться, стоїть ось такий столик, де відпочивають зараз. І ось що біля нього я викопав. Монетка досить крупна, і це не наші п'ятдесят копійок, не наша гривня, а це, ну, сто процентів п'ять копійок радянських. А ну глянемо, чи вийде її відтерти. Ну, щось виходить. Так, це п'ять копійок радянські шістдесят першого року. Ох, гляньте, який стан. І ось тут сидять на цьому столику, відпочивають, можливо, наші гублять. Але, скоріш за все, до цього столика на цьому місці стояв ще один столик. Випала мені ось така безділушка. Мабуть, щось від замка або щось, щось типу того. Відійшов я трохи від столика та маю наші десять копійок. Ось такі звичайні дев'яносто другого року. Так, завершуємо наш сьогоднішній коп. Як бачите, четвертий вихід дав нам кращі знахідки, ніж усі минулі рази. Маємо сьогодні три радянські монети, три наші монети та ось таку штучку, яка виявилась не монетою.
Які в нас сьогодні є монети радянські? п'ятдесят шостий рік, дві копійки, так зване золото партії. п'ятнадцять копійок рамочник сорок шостого року. Та пізня п'ять копійок шістдесят першого року. Вони, до речі, рідко попадаються через те, що вони крупні і виявити їх металошукачем набагато легше. Ну і куди без шмурдяка. Весь дрібний шмурдяк я забираю, щоб не викопувати його знову. Всі ямки я закидаю. Хотів, друзі, я вже з вами прощатися. Ішов я лісовою дорогою, і ось вже біля виходу з боку стежки знайшов монетку. Це в нас три копійки вісімдесятого року. Ось в такому хорошому стані, якщо її відмити. І ось відбиток від цієї монетки. Ось, наче якась печатка. Цей ліс випускати мене не хоче. Обходив я всю цю поляну, повертаюся до місця, де я знайшов трійку, і ходжу вже на всіх сигналах. І ось що я знайшов. Прямо викинута назовні. Думав спочатку, що це двійка, але якщо придивитися, можна побачити, що це в нас десятка. Такі сьогодні в мене були знахідки. Як бачите, монетки були. І для чого взагалі я показував вам попередні дні? А це все для того, друзі, щоб ви побачили, що на копі не буває днів однакових. Бувають дні хороші, бувають дні погані. Це все те саме стосується і риболовлі, і збору грибів, і будь-якої іншої справи. Щоб добитися хорошого результату, треба просто мати більшу кількість спроб, більшу кількість виходів. Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Дякую всім, хто мене дивиться. До нових зустрічей!